Пані і панове, слава Україні! В одному з попередніх відео ми говорили з вами про несправедливу мобілізацію, а в цьому я обіцяв розповісти вам про те, хто має повертати Україні втрачену велич. Речі, на перший погляд, нібито не сильно пов'язані між собою, але основна проблема в тому, що основну функцію з повернення цієї величі я покладаю саме на українські еліти. Зараз впевнений, що багато хто з вас усміхнувся, уявляючи українські еліти. Всі уявляють їх, напевно, сьогодні по-різному, але на мою скромну суб'єктивну думку, все абсолютно просто. Претендуєш на роль еліти, будь добрий під час війни, під час того, як ворог хоче забрати твої землі, забрати українських дітей, наші цінності, наші архетипи, перепрошити нас, переписати нашу історію. Будь добрий, відстоюй це все. Але в якийсь момент суспільні акценти змістилися і <clears throat> на навчальні центри почали привозити бомжів. Я зараз абсолютно не жартую, не утрірую, не гіперболізую, говорю про те, що мені говорять інструктора і офіцери, мої друзі, знайомі з навчальних центрів, окрім людей з різними формами інвалідності, відкритими формами туберкульоза, на навчальні центри почали все частіше і частіше привозити саме безхатьок. І, власне, це не говорить про те, що всі ТЦК виловлюють виключно там вище перераховані категорії, інакше українська армія давно би рухнула. Але це поганий сигнал, про який потрібно говорити, про який потрібно повідомляти, який потрібно фіксувати, інакше зміни так і не настануть. І очевидно, що безхатько, чи потрапляючи в армію, чи не потрапляючи до неї, навряд чи мислить категоріями збереження української державності і знищення ворога. Більше того, не думаючи категоріями повернення Україні втраченої величі. Але більше того, ще є, наприклад, 22-річний доброволець, який прийшов на війну в 18 років, який дивиться на це все і думає, що я зробив, що мені в окоп або в розрахунок БПЛА, або в розрахунок міномета спустили бомжа. Власне, я поясню вам логіку 22-річного добровольця, який прийшов на війну в 18 років. Він мислить наступним чином. Я взяв на себе основний удар. Я прийшов на війну, коли українське суспільство і українська армія були абсолютно не готовими. Я хоронив своїх близьких і друзів. Я втрачав своє здоров'я і свій найдорогоцінніший час, сподіваючись, що українське суспільство зробить роботу над помилками і в якийсь момент в повній мірі включиться в процес війни. Але натомість мені кидають бомжа. Очевидно, що український доброволець претендує на роль еліти після війни. Очевидно, що одна з причин, за які він воює, він воює не просто так. Він хоче повернутися додому і представляти вдома українську еліту. І тут виникає дисонанс. Якщо я, український доброволець, воюю за українські землі і хочу повернутися, бути в українському суспільстві українською елітою, то чи не дивно для мене те, що українське суспільство присилає мені бомжа, натякаючи на те, що він теж буде українською елітою? Для вирішення цього, так, напевно, потрібно розібратися таки, коли це все сталося. Нам потрібно, не повірите і, мабуть, здивуєтесь, хоча я думаю, що ви вже звикли до того, що я роблю певні екскурси в історію, повернутися до первісної племінної системи. Коли, як одні кажуть, про природньому розподілу, інші по Божому замислу, але відбувався природній розподіл суспільних ролей. Яскраво вираженою такою от системою була кастова система, занесена індоарійськими племенами на територію Індостану. І вона в чому була її сакральність? Сакральність полягала в тому, що перехід між кастами абсолютно не був можливий, тому що, за легендою, касти були створені з частин тіл першої людини Пруші. Брахмани були створені з голови, кшатрії з рук, вайш'ї зі стегон, а шудри з ніг. До речі, багато хто думає, що шудри були рабами, шудри рабами не були, і в кастовій індійській системі рабства не існувало. Власне, схожа система була в давній Месопотамії, в давній єгипетській цивілізації. Вони пізніше заклали такий певний зв'язок і фундамент до античної цивілізації, до християнської цивілізації. Платон, наприклад, виділяв три різні форми людської душі, точніше, да, частинки людської душі. Логос – розум, тюмус – волю і епітюмію – бажання. І тих, у кого привілеював розум, да, вони були філософами, у кого привілеював тюмус, були охоронниками. Охоронники – це не в нашому розумінні охоронники за тебе. Це люди, які виконували охоронну функцію як проти зовнішнього, так і проти внутрішнього ворога. Ну і епітюмія – це, от, по суті, да, ремесленники, торговці, комерційники. Раби, до речі, теж не входили там, на відміну, да, від індійської цивілізації, де рабів взагалі не було, то тут раби просто не входили до жодного зі станів. А тепер найцікавіше. В кінці четвертого тисячоліття до нашої ери Трипільська цивілізація стикнулася з ямною цивілізацією на території сучасної України. Зараз багато хто з істориків може посміятися, да, тому що я нещодавно дивився відео, як три кримських татарина розповідали про те, що трипільці не є предками українців. На щастя, є, окрім науки історії, наука генетика, і багато генетичних досліджень сьогодні показують, що сучасні українці носять як ямний, так і трипільський код. Так от, відбулася певна синергія. Синергія відбулася в різних формах, але не можна сказати, що ямна цивілізація завоювала трипільську цивілізацію, чи трипільська цивілізація завоювала ямну цивілізацію. Відбувався процес, ну, по суті, схрещення, так, і взаємодії. І після того, як одні ямники після синергії з трипільцями якраз розпочали цей індоарійський шлях і пішли на територію Індостану, де заснували от ведичну цивілізацію з кастовою системою, інші залишилися на території України, в результаті чого виникла катакомбна культура. Пізніше ця катакомбна культура дала зрубну культуру та дала київську культуру. Знову-таки відбувалося схрещення, синергія різних племен. Але варто тут відмітити, що на відміну від, наприклад, трипільців, у яких взагалі не було системи рабства, то у ямників була така система не класичного рабства, вона передбачала те, що люди могли мати якісь зобов'язання перед іншими людьми за якісь провинності, гріхи або порушення закону. Те саме відобразилося далі і в катакомбній цивілізації, далі там зрубній, в київській цивілізації. По суті, як такого класичного рабства в усіх цих культурних системах не було. І, власне, з появою праслов'янських племен, я говорю зараз про антів і склавінів, рабства як такого теж не було. Рабство нам приносять уже нормани, да, от, коли прийшов князь Олег, як люблять росіяни говорити, заснував Русь, а насправді просто став частиною, інтегрувався в нашу давньоруську систему. От вони принесли тоді поняття холопів. Але, як уже очевидно зрозуміло з курсу набагато ближче нам історії, поняття рабства в Україні так і не закріпилося. Власне, що є таким, знаєте, основним архетипом того, що визначає свободолюбство українців. А те, що нам рабство абсолютно ніколи взагалі не було притаманним, на відміну від тих самих росіян або європейців. І окрім родової цивілізації, цінностей роду, родини, про які я розповідав у попередньому відео, тут потрібно виділити ще один такий яскравий архетип – це відсутність рабства на території України. Це все дуже важливо в контексті інших подій, про які я зараз буду розповідати. У мене є чудова лекція, яку я читаю на Хорунжій школі, це лекція про кастову інверсію. Я, напевно, в одному з майбутніх відео розповім про це все більш детально. З приходом французької буржуазної революції вона відбулася в дуже кривавій манері, да, і що потім дало поштовх і весні народів в подальшому, і радянська революція, яка є другою хвилею кастово-станової інверсії. Але, власне, саме в цей момент відбувається у Європі саме таке от зміщення акцентів, і до влади приходить третій стан. Тобто, якщо до цього володарювали люди, які були, по суті, да, повертаючись до індоєвропейської системи, були брахманами і кшатріями, то в цей момент приходить до влади стан комерційників. Це дає свій поштовх до подальшого розвитку цієї всієї історії, і в 1917 році подібна ситуація трапляється у царській Росії. І хоча 70% тих, хто робили радянську революцію, бо мали або дворянське, або інше високе коріння, в подальшому Сталін цю історію докрутив, і він їх всіх теж потім репресував. Ну і, власне, третя хвиля станової інверсії з'явилася вже в сучасному суспільстві з появою соціальних мереж, коли будь-яка людина може завести TikTok і з правильними алгоритмами може претендувати на роль так званої еліти, диктуючи суспільству абсолютно неправильні сенси, абсолютно неправильні цінності. У України ця проблема є набагато глибшою, тому що, на відміну від РФ, там, де після Радянського Союзу, в принципі, такий відбувся момент безперервності і тяглості управлінської традиції, поганий, хороший, тут вже не важливо, він є, то Україна, маючи такі певні періоди відсутності державності, кожен раз шлях формування еліт починала з нуля. І коли в 91-му році розпався Радянський Союз, ті еліти, які були на території України, але пострадянські еліти, вони обрали не шлях продовження елітарності, але з проукраїнським акцентом, вони обрали шлях створення олігархату, тобто з того самого третього стану, про який я тільки що вам розповідав ще там під час французької буржуазної революції і так далі, і так далі. І очевидно, що олігархат, який виник в Україні, він абсолютно не має ніяких проукраїнських амбіцій чи націоналістичної ідеології, чи речей, які пов'язані саме з елітарністю, та, яка виникає у нас в голові. Тобто це абсолютно прагматичні люди, які думають не про національні принципи і національні ідеали, а думають виключно про власний гаманець. І що тут, в принципі, важливо, на це все накладається, з'їхавши з глузду світ Тіктоку, вплив російської пропаганди.
Російські спецслужби 24/7 моніторять наше інформаційне поле, аби розігнати зрадоньку.
Багато хто ототожнює слова дезінформація, мізінформація та брехня.
Як би це парадоксально не звучало, але вплив свободолюбивого українського архетипу, який дуже часто розуміє свободу у збоченому вигляді. По Гегелю, да, це свобода для, да, то і у правих це свобода для, а у лівих це свобода від. Да, і от оце накладання російської пропаганди, західної пропаганди, на превеликий жаль, формує в українці, в сучасному українці, враховуючи ті архетипи, які існували колись раніше, таке розуміння свободу від. Тобто я людина вільна від усього, нікому нічого не зобов'язана. І, на жаль, це все в результаті випливає в те, що на навчальні центри привозять бомжів. Тому що свободолюбиві українці вважають, що вони нікому нічого не винні, держава буде існувати сама по собі, війна якось закінчиться і виграється сама по собі, а у бомжів цей архетип, напевно, відсутній. Ну, інакше би вони, напевно, не стали б бомжами. Хочу заакцентувати на тому, що я абсолютно не маю ніякого упередженого відношення до бомжів і говорю зараз про це виключно в контексті того, щоб правильно розставити акценти, але проблема є. З іншого боку, і зараз відбувається формування нової сучасної української еліти, воно формується в українському війську, в правильних правих українських націоналістичних організаціях. І більше того, ви так само можете стати українською елітою, підписавшись на цей канал, поставивши лайк, дзвіночок, переславши це відео всім знайомим і друзям. Я впевнений, що разом ми побудуємо цю еліту і разом переможемо. Слава Україні!